Ніч над Чорним морем була спокійною. Лише глухі хвилі розбивалися об металеві борти сторожових кораблів, що несли чергування біля узбережжя Краснодарського краю. На перший погляд, звичайна зміна, жодних ознак небезпеки, навіть радари показували лише безкраї простори моря. Але тиша часто буває оманливою, і саме тієї миті, коли російські оператори повітряного спостереження розслабилися, над водною поверхнею з'явилося щось, чого вони не очікували побачити. Три українські крилаті ракети, майже непомітні для радарів, ковзали над морськими хвилями, тримаючи висоту не більше 200 футів. Їхні оптичні корпуси з композитних матеріалів поглинали радіохвилі, роблячи ракети невидимими для ворожих систем спостереження. Вони мчали зі швидкістю понад 800 км на годину, прямуючи до об'єкта, який росіяни вважали недосяжним – великого газового термінала біля узбережжя. Це було лише початком операції, яка згодом отримає назву «Удар, що змінив правила гри». У цей момент російські оператори С-400, гордість їхньої протиповітряної оборони, ще навіть не підозрювали, що вже за кілька хвилин вони побачать на екранах те, що зламає спокій усієї їхньої системи. На екранах з'являлися слабкі сигнали, миготливі точки, що то зникали, то знову виникали. Радари бачили привидів, об'єкти, які то існували, то ні. Оператор спробував налаштувати чутливість системи, але безрезультатно. Це не була помилка техніки, це була помилка фізики. Земна куля не дозволяла наземним радарам бачити так низько над водою. А саме туди й летіли українські ракети. Під шифрованою назвою FP-5 «Фламінго» ці ракети були створені, щоб обманювати найсучасніші системи ППО. Їхня розробка велася ще задовго до початку повномасштабної війни. Інженери, що працювали над ними, знали, що у війні майбутнього перемагатиме не той, хто має більше ракет, а той, хто здатен бути непомітним. Коли російські радари нарешті зафіксували першу «Фламінго», було вже надто пізно. Ракети перебували всього за кілька десятків кілометрів від цілі. Командир батареї С-400 отримав класифікацію цілі. Швидкість понад 870 км на годину. Висота польоту менше 100 метрів. Курс прямо на термінал. Система спрацювала блискавично, але навіть у таких умовах людський фактор відігравав роль. Поки дані передавалися між станціями, поки узгоджувалися рішення, хвилини ставали секундами, а секунди – шансом для української ракети пройти далі. Розпочалося те, що військові називають вікном залпового вогню. У повітря здійнялися перші російські ракети-перехоплювачі. Вони вилітали зі стартових установок із ревінням, залишаючи за собою сліди диму. Одна з них влучила у першу «Фламінго», розірвавши її на шматки. Уламки впали у море. Але дві інші продовжили шлях, немов і не помітили втрату товариша. Тоді російські радари почали бачити більше, багато більше. З'явилися нові сигнали, які не відповідали відомим профілям загроз.
Одні були надто повільні, щоб бути крилатими ракетами, інші занадто швидкі, щоб бути дронами. На екранах панував хаос, і жоден оператор не міг сказати напевно, що саме вони бачать. Попереду газовий термінал, один з ключових елементів російської енергетичної інфраструктури. Він зберігав тисячі тонн зрідженого газу, і його знищення могло стати катастрофою не лише військовою, а й економічною. У командному центрі, що стояв за 40 кілометрів, уже розуміли – почалося щось, чого вони ніколи не передбачали. Але це було лише початком, адже за «Фламінго» йшло дещо набагато небезпечніше. Поки над морем точилася невидима війна, у штабах ще не знали, що головний удар ще попереду. Те, що наближалося, могло змінити не лише хід бою, а й саму війну. Саме зараз ви слухаєте першу частину цієї історії. Історії, яку варто почути до кінця. Тож підпишіться, щоб не пропустити продовження. Найцікавіше ще попереду. Небо над Чорним морем здригнулося від гуркоту, коли російські батареї почали випускати одну за одною свої ракети-перехоплювачі. Повітря було наповнене свистом і тиском, а оператори у командних кабінах кричали в радіоефір, намагаючись координувати вогонь між системами С-300 і С-400. Але їхні дії були запізнілими. Українські ракети вже проривалися крізь щільну завісу оборони, і кожна секунда відлічувала шлях до цілі. Одна за одною російські системи фіксували знищення своїх власних перехоплювачів, які втрачали захоплення цілей, збивалися з траєкторії, а потім самознищувалися, щоб не впасти на власні позиції. На горизонті вже виднівся контур газового термінала – величезний промисловий комплекс із десятками резервуарів, де зберігалися тисячі тонн зрідженого газу. Саме туди прямували дві останні «Фламінго». Командир російської батареї зрозумів, що часу більше немає. Він дав наказ на повторний запуск. Чотири нові ракети вилетіли у повітря, створюючи пекельний рев. Але їхня система наведення спрацювала неправильно. Через інтенсивні перешкоди та відблиски від поверхні моря частина перехоплювачів збила власні сигнали. Коли перша ракета С-400 влучила у другу «Фламінго», це вже нічого не змінювало. Третя українська ракета пролетіла за межі їхнього сектору спостереження. Вона залишалася непоміченою протягом майже півтори хвилини, поки не вийшла за лінії берегових пагорбів, знижуючись до висоти менше 100 метрів. Саме тоді російські оператори зрозуміли, що в них залишилося занадто мало часу для реакції.
Але це був лише перший акт цієї атаки. Поки росіяни зосередилися на трьох фламінго, на південному радіогоризонті з'явилося дві нові позначки – більші, потужніші і, що найважливіше, знайомі. Оператори миттєво зрозуміли, що бачать. Це були «Нептуни», ті самі ракети, які у 2022 році потопили російський флагман «Москва». Але ці дві були іншими, новими, потужнішими. Їхня довжина була більшою, дальність утричі більшою, а точність ще вищою. Українські інженери збільшили об'єм паливного бака, посилили корпус і змінили систему наведення, повністю відмовившись від активного радару, який міг би видати ракету. Замість цього працювала нова система, що комбінувала GPS, інерційну навігацію і власні алгоритми обробки даних. Ці ракети не потребували зовнішнього сигналу, щоб знати, куди летіти. Вони бачили маршрут, навіть коли все довкола було заглушено. Російські системи ППО були на межі. Вони бачили два великі об'єкти, що рухалися зі швидкістю майже 900 км на годину, і ще 14 дрібніших контактів позаду, повільніших, але стабільних. Це були безпілотники камікадзе, кожен із вибухівкою в носі, і кожен мав власну місію. Загалом 16 цілей одночасно, а готових до запуску ракет у системах залишалося лише 14. Математика була безжальною. Командири двох російських батарей ухвалили одне й те саме рішення – в першу чергу знищити крилаті ракети. Вони розуміли, якщо хоча б одна «Нептун» пройде, наслідки будуть катастрофічними. У небі одночасно спалахнули 11 пусків. Потужні стовпи полум'я здійнялися вгору, коли ракети перехоплення рвонули вперед. Одна з українських ракет отримала три влучання. Вона розірвалася ще над берегом, перетворившись на смугу уламків. Але друга, та, яку оператори позначили як «Ворог 08», змогла уникнути ураження. Вона маневрувала, ухилялася від перехоплень і навіть після того, як один вибух пошкодив її корпус, продовжила політ. Система навігації одразу зафіксувала втрату керованості по осі крену, але продовжила роботу, перебудовуючи курс у реальному часі. Це був живий розум усередині металу, алгоритм, створений, щоб не зупинятися ні за яких умов. На екранах російських радарів панував хаос. Замість чіткої картини – хаотичні точки, перешкоди, зниклі сигнали. А тим часом у повітрі вже йшло полювання іншого типу. 14 українських дронів «Лютіс» входили в зону ураження системи «Бук М3». Ці апарати були невеликі, тихі, з композитних матеріалів, майже невидимі для радарів, але всередині кожного був високотехнологічний мозок – польотний комп'ютер SkyNote S-Flight.
Він дозволяв апарату летіти навіть тоді, коли GPS був повністю заглушений. Камера під корпусом знімала землю 10 разів на секунду, а комп'ютер зіставляв зображення з картою, розпізнаючи річки, дороги, навіть силуети будівель. Так дрон розумів, де він перебуває, навіть коли небо мовчало. Російські станції радіоелектронної боротьби «Поле-21» працювали на повну потужність, розсіюючи сигнали по всіх частотах, намагаючись збити з курсу українські апарати. Але замість цього вони лише витрачали енергію. Система, створена для боротьби з GPS-залежними ракетами, виявилася безсилою проти дронів, які орієнтувалися за ландшафтом. Кожен метр шляху Лютіс проходив точно, впевнено, без відхилень. І коли перші дрони увійшли у 25-кілометрову зону навколо термінала, командир батареї Бук зрозумів, що стоїть перед вибором: знищити дрони чи спробувати збити пошкоджену, але живу «Нептун». Він обрав друге. Дві ракети «Бук М3» вийшли на перехоплення українського крилатого снаряда. Перша влучила. Фугасна частина розірвала хвіст ракети, відбивши керування, але не зупинила політ. Другий перехоплювач пройшов повз, вибухнувши у повітрі, не зачепивши ціль. «Нептун» впав у море за кілька сотень метрів від берега, вибухнувши потужним стовпом вогню. Вогонь розлетівся над поверхнею води, але термінал залишався цілим. Здавалося, що найгірше минуло. Але це було лише відчуття, що тривало кілька секунд. Дрони вже були в небі над промисловою зоною. Останні пускові установки російських панцирів ще не встигли перезарядитися, а перші вибухи пролунали біля сховищ. Вогонь спалахнув у місцях, де проходили труби подачі газу, і полум'я миттєво охопило прилеглі резервуари. Пожежні сирени не встигли загудіти, як стався перший вибух. Резервуар номер 7 вибухнув із силою, що підняла стовп полум'я на сотні метрів. Вибуховою хвилею знесло технічні споруди поруч. Через кілька секунд вибухнув ще один резервуар, а потім ще кілька. Вогняний смерч здіймався все вище, світячи на десятки кілометрів довкола, а «Нептун», який отримав пошкодження, усе ще летів. Його комп'ютер продовжував рахувати координати, і хоча сигнал GPS був майже втрачений, інерціальна система працювала бездоганно. Алгоритм Корчмана, розроблений ще у 60-х роках, зливав дані з усіх сенсорів, і навіть при значних перешкодах ракета залишалася на курсі. Вона йшла на останньому подиху, з пошкодженими крилами, але її завдання було простим – досягти точки удару. І вона це зробила. За кілька секунд до вибуху ніхто вже не сумнівався, що удар відбудеться. Ракета прорвалася крізь дим і жар, увійшла в корпус резервуара під номером 7 і вибухнула всередині. Металевий гігант не витримав тиску, розірвався, викинувши у повітря вогняний стовп. Хвиля удару прокотилася на десятки кілометрів, вибиваючи скло навіть у Темрюку. Стовп вогню піднявся на сотні метрів, і його побачили навіть із Криму.
Попереду було ще більше. Пожежа лише починалася, а російські сили вже не могли нічого зробити, щоб її зупинити. Але те, що станеться далі, стане шоком навіть для тих, хто бачив війну зблизька. Після першого вибуху час наче зупинився. Повітря над промисловою зоною було розірване звуком, що не можна було описати, глибоким, важким, схожим на рев тисячі двигунів одночасно. Потужна ударна хвиля прокотилася над узбережжям, збиваючи людей із ніг навіть за кілька кілометрів від місця удару. У перші секунди здавалося, що це був один єдиний вибух, але за ним прийшов другий, потім третій, і далі вже здавалося, що вибухає все навколо. Газові резервуари детонували один за одним, немов гігантські доміно, що падали під тиском полум'я. Метал плавився, труби розривалися, і навіть найзахищеніші частини об'єкта не витримували тиску. Полум'я здіймалося вгору, охоплюючи небо червоним сяйвом. Стовп вогню сягнув понад 200 метрів, потім 400, а через кілька хвилин понад 500. Вогонь видно було за десятки кілометрів, навіть з території Криму. Супутникові знімки зафіксували гігантську вогняну пляму, що розросталася з кожною хвилиною. Для місцевих жителів це виглядало як кінець світу. Люди вибігали на вулиці, знімаючи відео, не розуміючи, що бачать. У соціальних мережах почали з'являтися перші повідомлення: щось горить біля Темрюка, вибух у Краснодарському краї, удар по терміналу. Але масштаби ще ніхто не усвідомлював. На місці події панував хаос. Російські рятувальні служби намагалися пробитися ближче, але жар був настільки сильним, що навіть спеціальна техніка не могла під'їхати до зони займання. У перші хвилини пожежу намагалися гасити дистанційно, але потік вогню та газу виривався назовні з такою силою, що будь-які спроби були марними. Перші пожежні машини, що дісталися до околиць об'єкта, були змушені розвертатися. Полум'я випаровувало воду ще до того, як вона долітала до вогню. У повітрі стояв запах металу, палива і горілого пластику, змішаний із димом, що застеляв небо. Командири військових частин, що розташовувалися поблизу, намагалися зрозуміти, що сталося. Радіоефір був переповнений повідомленнями, більшість яких були безладними. Одні доповідали про вибух газового сховища, інші – про удар з моря. Кілька станцій ППО повідомляли, що не отримують сигналів з командного пункту. Система управління зв'язком була перевантажена. В цей момент стало зрозуміло, що російська протиповітряна оборона в регіоні тимчасово втратила координацію. Оператори в штабах бачили лише хаотичні сигнали. Все виглядало так, ніби по об'єктах одночасно завдано кілька різних ударів. У цей час дрони, які залишилися в небі після першої хвилі, продовжували свій політ. Їхні системи навігації працювали бездоганно.
Деякі з них вже відпрацювали за основними цілями, але частина, резервна група, залишалася у повітрі, виконуючи другорядні завдання. Вони наводилися на технічні об'єкти: насосні станції, труби, резервуари з паливом. Кожен вибух створював нові осередки займання. За кілька хвилин після головного удару запалали додаткові сховища, і загальний масштаб катастрофи перевищив усі можливі оцінки. Температура полум'я у центрі займання сягала понад 1000 градусів. Метал розтікався як віск, зріджений газ випаровувався, створюючи нові вибухові суміші у повітрі. Коли вони спалахували, вибухова хвиля розносила уламки на сотні метрів. На той момент, коли полум'я охопило більше половини термінала, російські підрозділи намагалися створити так званий вогневий периметр, щоб ізолювати пожежу. Але ця спроба зазнала поразки. Через кілька хвилин нові вибухи зруйнували частину захисних споруд. На місці термінала залишалася лише палаюча маса металу, газу і уламків. Коли загорілися залізничні колії, що вели до навантажувальної рампи, стало зрозуміло – об'єкт втрачено повністю. Через 3 години після початку удару супутникові системи зафіксували зону займання площею понад 40 гектарів. Полум'я не вщухало навіть через добу. Рятувальники повідомляли, що ліквідація займання займе щонайменше кілька днів. Дим від пожежі було видно навіть над Азовським морем, а потім він попрямував у глиб Росії, вкриваючи небо над Краснодаром. Місцева влада довго не робила офіційних заяв, але незалежні аналітики вже того ж дня оприлюднили супутникові знімки, на яких чітко було видно знищений термінал, перетворений на суцільне згарище. Українські джерела, що коментували подію, утримувалися від прямих заяв, але натякали, що це результат точного застосування інноваційних засобів ураження. У ЗМІ почали з'являтися припущення, що удар був лише частиною ширшої операції, спрямованої на виведення з ладу російської логістики на південному напрямку. Вибух термінала мав не лише військове, а й економічне значення. За попередніми оцінками, втрати перевищили мільярди доларів. Знищено запаси, які забезпечували частину експорту газу через порти Чорного моря. Тим часом у світі почали обговорювати цю подію як одну з найскладніших за технічним виконанням операцій з початку війни. Аналітики відзначали, що атака була спланована з урахуванням усіх слабких місць російської ППО від радіогоризонту до алгоритмів передачі цілей між батареями. Українські ракети і дрони діяли синхронно, створюючи перевантаження систем і змушуючи операторів робити вибір між загрозами.
Це був удар не лише зброєю, а й технологією. Після вибуху місце трагедії ще довго залишалося небезпечним. Палаючі уламки резервуарів продовжували вибухати, а пожежа поширювалася на прилеглі склади палива. 3 дні по тому дим усе ще стояв над узбережжям, а температура в епіцентрі залишалася настільки високою, що підступитися було неможливо. Коли пожежу нарешті локалізували, на місці колишнього термінала залишилася чорна діра, наповнена уламками і попелом. Металеві конструкції були розплавлені до невпізнання. Цей удар став символом нової епохи війни, епохи, де головну роль відіграють не кількість і потужність, а точність, координація і технології. Це був момент, коли світ побачив, що навіть найпотужніші оборонні системи можуть бути безсилими перед розумом, розрахунком і винахідливістю. І хоча російські канали намагалися применшити масштаби катастрофи, фотографії, відео і дані супутників не залишали жодних сумнівів. Це був один із найпотужніших ударів за весь час війни. А над Чорним морем, де все почалося, ще довго стояла тиша. Лише вітер гойдав хвилі, що відбивали слабке світло пожежі. І кожен, хто бачив це полум'я, розумів: